При обговоренні великого переліку питань чи не найбільше дебатів виникло стосовно фінансування капітального ремонту стадіону «Авангард». Члени депутатської комісії з питань охорони здоров'я, фізкультури і спорту висловили думку, що це повинна робити міська влада, адже стадіон працює на місто. Цим не погодився начальник міського відділу спорту Ігор Гайда, який зауважив, що на стадіоні обласних спортзаходів проводиться не менше, та й орендують його приміщення здебільшого обласні спортшколи і секції. Відтак,
Все-таки в графі фінансування бюджету на минулий рік і в обласному бюджеті була ремонт стадіону.
на цей ремонт потрібно 2,5 мільйони гривень.
То давайте ми разом спільно із шановним Чайкою Віктором Анатолійовичем будемо вирішувати питання і він в бюджет, і в обласний бюджет. Тобто якусь треба знайти пропорційність раз, і ці питання так їх якось на такому рівні голів обласних рад чи голів управління фінансів міського і обласного, щоб якось на рівні оцих людей оце питання треба буде вивчити і внести.
Отож комісія вирішила вивчати це питання далі. Не менш складна ситуація склалась і із забезпеченням лікарень області радіозаводівськими міні-пекарнями для самостійної випічки хліба для хворих. 20% їх вартості потрібно перерахувати заводу грішми.
Ці кошти фінансовим управлінням не виділяються, і ясна справа, що міні-пекарні районам не видаються в зв'язку з тим, що немає живих грошей. Ми зайшли в тупік з цієї ситуації, тому що завод не видає міні-пекарні, фінансове управління не виділяє на це кошти і не дає, не фінансує цю програму. І вийшло так, що ми векселями проавансували поставку, що недопустимо при організації вексельного обігу в області. От, і з другої сторони, не йде на зустріч нам і фінансове управління, і не йде на зустріч нам завод.
Сьогодні, якщо навіть піти по такій системі, що видати просто авансом ці шафи, я повинен зразу заплатити 20% ПДВ.
Для того, щоб нарешті забезпечити районні лікарні міні-пекарнями, комісія вирішила звернутися до начальника фінансового управління Якова Редька з проханням перекрити радіозаводу ПДВ від суми міні-пекарень, які чекають у районних лікарнях області. Це хоч трохи зможе покращити ситуацію з харчуванням, на яке у цьому році передбачається поки що коштів з розрахунку 1 гривня на одного хворого в день.